Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і в нас є можливість поспілкуватися з нашим гостем. Зараз за декілька секунд в нашому ефірі з'явиться Георгій Могильний, експерт з питань містобудування. Вітання, пане Георгію.
Вітання.
Пане Георгію, хочемо з вами обговорити таку важливу цікаву тему, зокрема про законопроекти, які з'явилися в Верховній Раді. Один з них вже, я так розумію, проголосований, і досі і на нього президент не наклав вето, і з іншого боку не підписав, це 5655, якщо я не розумію, якщо не помиляюся. І ще з'явилися інші законопроекти, які теж можуть змінити ситуацію зі зміною цільового призначення сільгоспземель, а також, що це спростить, вони мають спростити примусове вилучення приватних ділянок на користь держави. Чи можете нам трішки розповісти деталі, як ці дійсно законопроекти можуть вплинути на цю галузь, і чи є якісь ризики, які з них найбільші?
Ну, насправді там багато ризиків, тому що найкраще розглядати взагалі всі ці законопроекти в комплексі.
Угу.
Тому що фактично, наприклад, законопроект 5655, який вже понад 2 місяці чекає чи то на підписання, чи то вето, хоча вето вже буде неконституційним, а він досить сильно розв'язує руки забудовникам, фактично змінюючи всю систему планування забудови території і суттєво позбавляючи територіальних громад правом вирішувати, як має забудовуватися, розвиватися їх власний населений пункт, фактично. А що в першу чергу робить, наприклад, 5655? Він змінює можливість забудови земельних ділянок, прив'язуючи її не документації фактично, а до цільового призначення землі. Цільове призначення землі може змінюватись, ну, досить просто, там вже шалена дерегуляція і до цього була, але ж фактично головна проблема в чому? Ну, не може сучасний населений пункт розвиватись без плану, фактично. В першу чергу це відноситься до житлової забудови, тому що якщо ви хочете побудувати саме комфортне житлове середовище, щоб люди могли там жити, а це не був якийсь там трудовий лагерь для трудових рабів, у вас має бути необхідна інфраструктура вся. Школи, дитячі садочки, клініки, все таке інше. Тобто, наприклад, якщо ми беремо багатоквартирну забудову, багатоповерхову, то в зонах житлової забудови лише половина території приблизно це безпосередньо житлові будинки. Інша половина території – це розміщення соціальних об'єктів, там проїзди, сквери, все таке інше. Коли ви розриваєте зв'язок між плануванням території забудови, виграють виключно забудовники, а місцева влада навіть не знає і не має можливості побудувати необхідну інфраструктуру. Тобто зрозуміло, що приватні компанії будуть будувати житло, тому що це їм вигідно. Соціальну інфраструктуру вони взагалі не зобов'язані будувати і примусити їх теоретично неможливо.
Проблема ще така, що звідки буде, наприклад, територіальна громада, навіть якщо землю знайде, брати гроші на будівництво цієї соціальної інфраструктури. Тобто дуже важливо, щоб територіальна громада мала можливість чітко планувати розвиток своєї території і визначати, наприклад, створювати новий житловий мікрорайон чи не створювати, є в них гроші на будівництво соціальної інфраструктури чи немає. Наприклад, в Європі цивілізованій це вирішується досить просто. Ну, ми, наприклад, всі звикли казати про генеральний план міста. А в Європі, наприклад, якщо взяти Німеччину, там генеральний план міста, він взагалі не обов'язковий для забудовників.
Угу.
Але не тому, що, як ми думаємо, що забудовник може будувати що завгодно. Це навпаки. На основі генерального плану там не можна забудовувати місто, тому що це стратегічний документ, який визначає, де що можна в цілому розміщувати, наприклад, житлова забудова. Але для того, щоб було відомо, що на якій ділянці можна побудувати, щоб це був саме збалансований розвиток міста, розробляються детальні плани території. Тобто генеральний план, він обов'язковий для місцевої влади, щоб на основі нього розроблялись детальні плани території. Якщо детального плану території немає, просто забудовник не має права нічого нового будувати, в принципі. Вважається, що якщо територіальна громада не затвердила детальний план території, значить територіальна громада не хоче, щоб цю територію забудовували далі. У нас з самого початку законодавство антиєвропейське. І пропихується все це далі. Тому що у нас вважається, як кажуть, ось якщо територіальна громада не затвердила детальний план території, це означає, що вона вважає, що забудовник може там будувати все, що заманеться.
Угу.
Тобто там пріоритет прав територіальної громади і суспільний інтерес першим йде, а потім вже йдуть приватні інтереси забудовників, власників ділянок. У нас все це з ног на голову поставлено в інтересах забудовників. Тому що ж ви ж розумієте, територіальна громада іноді навіть просто не має грошей розробити ці детальні плани території. Це класика.
Пане Георгію, на даний момент, як ми бачимо, от, наприклад, нашого міста Луцька, то зараз дійсно дуже багато позабудовували території, і за цей час, за останні 5 років, жодної школи нової не побудували, жодного дитячого садочка, але наліпили багатоповерхівок, наприклад, на території колишніх підприємств, військових частин, і все всюди, де тільки можна було, то всюди пхають ось ці такі багатоповерхові будинки, і це ще без цього закону, а цей закон ще більше спрощує діяльність, як я так розумію, забудовників, вони, ну, взагалі де хочуть зможуть будувати, і місцева влада не може ніяк на них впливати. Навіть на даний час, якщо місцева влада не підтримує будівництво того чи іншого будинку, там є порушення, вона не дає дозволу, але вони це все роблять через суд, все вирішують і все узаконюють.
Так, проблема в чому? Що навіть зараз місцева влада позбавлена якихось глобальних важелів впливу, тому що завжди забудовник може просто що? Тому що влада має діяти виключно в межах повноважень, встановлених законом, і в порядку, встановленому законом.
Так.
А у забудовника прямо протилежний підхід. Йому дозволено все, що не заборонено.
Угу.
Більше цього, по законодавству у нього є презумпція правомірності дій. Будь-які норми закону, які можуть трактуватись неоднозначно, мають трактуватись виключно в інтересах забудовників, приватного бізнесу. Тобто, якщо у нас ідеальне законодавство, де повноваження органів влади розписані ідеально, і чітко розписані всі заборони, наприклад, для забудовників, і не можна юлити, тоді ця норма працює. У нас робиться навпаки, тобто прописуються права місцевої влади таким чином, що вони в багатьох випадках взагалі не можуть провести перевірку. Наприклад, у нас були повністю заборонені перевірки будівництва, навіть незаконного, починаючи з березня 2020 року і до вересня 2021 року, півтора роки, поки проводили реформу ДАБІ, там ДІАМ створювали і все таке інше. Тобто, якщо забудовник будує незаконно, ніхто не може навіть провести перевірку, щоб встановити незаконність і зупинити будівництво.
Так.
Проблема в тому, а де місцевій владі, наприклад, взяти гроші на ті школи. Колись давно, до кризи ще 2008 року це починалося, місцева влада отримувала дуже великі пайові внески забудовників.
Угу.
А вони могли сягати 20, навіть 25% кошторисної вартості будівництва. А плюс були повноваження, коли землі передавали, зазвичай міста вписували, що забудовник має певний відсоток квартир а передати в комунальну власність, щоб черговикам виділяли. І все таке інше. Тобто законодавство було таким, що землю начебто в оренду видавали, не продавали, комунально передавали під забудову, але в вигляді компенсації пайові внески компенсували потребу в всій соціальній інфраструктурі, плюс забудовник компенсував вартість землі, передаючи частину квартир на потреби міста. Тобто система була збалансована, місто, віддаючи землю фактично за копійки, отримувало компенсацію, нічого не втрачало. Тобто була фінансова основа, щоб місто розвивалося. Після цього в інтересах забудовників пішли зменшувати пайові внески і так далі. Тобто для житла, наприклад, він потім став максимум там 4%. Для нежитлових об'єктів 10% кошторисної вартості. Але що таке 4%? Насправді вам цих грошей не вистачить навіть дитячий садочок побудувати.
Угу.
А потім пайові внески зовсім змінились. Але ж правило про те, що комунальна земля може передаватись в оренду, воно ж залишилось.
З одного боку, це дає можливість корупції на місцевому рівні. З іншого боку, у вас немає можливості повернути, наприклад, раніше передану комунальну землю в оренду. Тобто, якби була взагалі заборона, наприклад, будівництва житла на комунальній орендованій землі, місто тоді продає землю і за отримані гроші будує соціальну інфраструктуру, розвиває місто. А якщо ви передаєте в оренду, наприклад, максимальна там орендна плата 3% нормативної оцінки. Нормальний забудовник візьме цю ділянку максимум на 5 років, щоб забудувати, навіть менше. Платить 15% нормативної, навіть не ринкової оцінки, і що місто за ці 15% зможе зробити, тим більше, коли скасували пайові. То одна із найбільших проблем, що якщо у міста немає фінансового наповнення від забудови якимось чином, воно не може збалансувати систему і не може забезпечити розвиток міста. І фактично кожна далі законодавство, коли розв'язуються руки забудовникам, територіальна громада все гірше і гірше, в гіршому і гіршому становищі опиняється. Наприклад, зараз кажуть про землі сільхозпризначення. Навіть з порушенням містобудівної документації, що за її відсутності, тобто, на щастя, цей законопроект було відхилено зараз, але його знову можуть подати.
Угу.
Тобто, фактично, ви за копійки скуповуєте сільхозну землю навколо міста і так далі, будуєте там житлові будинки, без жодних проблем відправили повідомлення в ТЗК, вам просто змінили, поставили галочку, що тепер це не сільгоспні землі, а житлової забудови. Забудували будинки і все. А місцева влада зобов'язана ж забезпечити всією цією соціальною інфраструктурою всіх цих мешканців. Це її обов'язок. Тобто їх навіть не питають, чи можна там будувати житло, чи не можна, чи є у них можливість, чи немає. Тобто фактично виникає взагалі абсурдна ситуація, тобто держава змінює правила гри і всю відповідальність перекладає на місцеве самоврядування. Тобто потім держава буде казати, а ми тут до чого? Це ось ви обрали місцеве самоврядування, ось ідіть розбирайтесь, це у вас місцеве самоврядування погане. Але ж місцеве самоврядування позбавили можливості впливати на цю забудову і розвивати місто. Тобто фактично йде така гра у цапа відбувайла. Держава змінює інтереси для забудовників приватних. Якщо навіть податки будуть сплачуватись від цього, куди йде податок на додану вартість, інше, податок на прибуток, інше йде в державний бюджет. А будувати соціальну інфраструктуру ви маєте за гроші місцевого бюджету. Тобто держава від цього розв'язування рук забудовникам виграє, тому що воно активізує економіку і отримує гроші в державний бюджет. А всі проблеми лягають на плечі територіальної громади і місцевого самоврядування, у яких грошей фізично немає. Ось і все. Тобто розривається повністю система і крайніми роблять місцеве самоврядування. Тобто, коли кажуть про спроможність територіальних громад, насправді всі ці реформи, вони направлені на прямо протилежне. Територіальні громади позбавляють права і позбавляють можливості.
Пане Георгію, то повертаючись до тих законопроектів, про які ми згадували на початку, 8225 та 8178, зокрема, перший стосується примусового вилучення ділянок без рішення суду для будівництва критичної інфраструктури. Що вам відомо, чи дійсно тепер будь-яку земельну ділянку, наприклад, навіть там з якоюсь хатою чи з якимись приміщеннями зможуть вилучити і там почати будівництво того, чого потребує держава?
Дивіться, по-перше, про відчуження. Його ще цей законопроект не прийнятий, там навіть перше читання не факт, що було.
Угу. Угу.
Насправді проблема навіть не тому, що Кабінет міністрів може його забрати без рішення суду. Ви ж можете завжди рішення Кабінету міністрів оскаржити в суді.
Так.
Тобто це просто-напросто, ну, знаєте, довгий і багатий хоспіс ви заміняєте на безкоштовну евтаназію, ну, в наших умовах, образно кажучи.
Угу. Угу.
Тому що ви ж розумієте, що якщо у вас захочуть відібрати землю, в українському суді набагато більше шансів, що у вас її відберуть незаконно.
Угу.
А якщо ми кажемо про приватну землю, вам все одно виплатять компенсацію, що за рішенням Кабміну, що за рішенням суду. Тобто проблеми такої, що ось почнуть у когось вибирати, немає. Проблема більше в іншому. По-перше, для чого відбирати? Це ж не на всю критичну інфраструктуру, а два типи, там 4 класи цієї критичності інфраструктури, вони можуть таким чином, планують зробити можливість для державного рівня і регіонального рівня забирати. Тобто це насправді дуже мало об'єктів, під які можуть будувати. Сказати, що сама ідея погана, не можна, тому що наразі взагалі не існує механізмів під подібні об'єкти, ну, окрім, наприклад, доріг, забирати приватну землю в державі. Тобто вам потрібно побудувати якийсь об'єкт, земля давним-давно вся приватизована, а ви фізично і юридично не маєте права цю землю отримати. Тобто держава опинилась в ситуації, і це вкрай критично в умовах війни, коли вона не може отримати ділянку для будівництва критичної інфраструктури. Це вкрай погано. Тобто змінювати законодавство потрібно. Інше питання, яким чином? Ну, наприклад, Кабінет міністрів приймає рішення. Ну, все це чудово, але ж воно не остаточне. Ви подаєте в суд, і може виникнути ситуація, коли вони начебто прискорились, Кабінет міністрів прийняв рішення, а в результаті суд потім скасує рішення Кабінету міністрів. Тобто ви ж навпаки програєте час. Замість того, щоб реформувати суди і зробити так, щоб суди почали працювати, не роками розглядали справи, а як закладено в кодексах, наприклад, там максимум 2 місяці там, на першу інстанцію, там, 2 місяці на другу і так далі.
Угу. Угу.
Тобто замість проведення реальної реформи, фактично вони цим законом сказали: хлопці, ну ми не віримо, що в найближчі 10 років ми зможемо провести реформу судів. Тому давайте, нехай Кабмін цим займається.
Тобто ситуація досить сумнівна. І реально в цьому законі дуже погана річ, те, що, наприклад, комунальну землю, комунальну власність, вони намагаються відбирати без компенсації.
Угу.
Тобто, ну, фактично це абсурд, тому що будь-яке майно комунальної власності – це матеріальна і фінансова основа місцевого самоврядування. Тобто, а вкрадати територіальну громаду на користь держави, ну, все одно будуть суди, потім через суди територіальні громади зможуть отримати компенсацію. Тому що, ну, по Конституції, якщо рішення приводять до додаткових там витрат місцевого самоврядування, вони мають компенсувати. Тобто, навіщо ось це такий, ну, це своєрідна як радянська система. Це фактично та ж сама націоналізація, тому що різниця між комунальною власністю і приватною. Ну, насправді комунальна власність, вона так само просто в спільній власності знаходиться членів громади.
Угу.
Тобто ви відібрали і поділили між всією державою, передавши в державну власність. Тобто навіщо ось ці ігри з передачею саме безкоштовно, комунальної, взагалі не зрозуміло. Хтось таке придумав, насправді, ну, ніякого позитиву від цього не буде, все одно державі доведеться за це рано чи пізно заплатити, а виникає певний такий негатив і розколюється суспільство. Тобто сама по собі ідея в законі, що має бути можливість відчуження земель під державні об'єкти, якої зараз немає просто в законодавстві, треба реалізувати. Сам механізм також спірний. Тобто, ну, але ж я кажу, що, наприклад, в тому, що Кабінет міністрів своїм рішенням, ну, не можна сказати, що це негатив. Ви ж бачите, що, наприклад, рішень Кабінету міністрів незаконних, їх же набагато менше, ніж незаконних рішень судів.
Абсолютно так.
Ну, тобто така ситуація, що здається погана, а з іншої сторони це навпаки підвищує рівень законності рішень. Ось і все. Тобто акценти краще ставити на іншому, а чому комунальна будуть ви забирати? А якщо територіальна громада без цього не може, і так далі. Тобто має бути компенсуючий механізм. Ви забрали у територіальної громади, будь ласка, компенсуйте вартість, щоб територіальна громада могла замість відібраної щось або викупити, або щось нове побудувати.
Угу.
Щоб була збалансованість інтересів, тому що якщо ми йдемо в Європу, то, вибачте, давайте в Європу, є територіальні громади, в них є права, і має бути певна незалежність місцевого самоврядування, в тому числі фінансова. Неї не можна забирати просто так.
Пане Георгію, а стосовно іншого законопроекту 8178-1 про спрощений порядок цільового призначення, зміни цільового призначення сільгоспземель і для подальшої забудови. Розкажіть, що тут закладено, чи дійсно тут є ризик, що може, наприклад, десь по селах на тих паях повиростати якісь будинки без жодної так само інфраструктури, а десь може хтось змінить свій це призначення і замість будинків, там, чи замість, точніше, землі сільськогосподарського призначення будуть будувати якісь підприємства, і це все буде поруч, ну і практично не зрозуміло, як буде там людям жити, якщо буде тут на одному паї буде будинок, на іншому якесь підприємство.
Ну, дивіться, головне, я вже сказав, такий ризик є, зараз цей закон відхилили.
Є такий ризик, так? Ага.
Але це не означає, що до нього не повернуться, тому що заступник голови Офісу президента Шурма, він же ж прямим текстом виступив і сказав, що це законопроект поданий депутатами, але це ініціатива Офісу президента, щоб втягнути інвесторів. В жодному випадку таку реформу не можна приймати, тому що проблема навіть не в тому, що вони беруть і безкоштовно спрощено змінюють цільове призначення сільгоспземель, а те, що це можна робити без містобудівної документації. Тобто повністю безконтрольно, незалежно від територіальної громади. Саме в містобудівній документації визначається, що тут можна побудувати. Якщо ви хочете замінити ділянку і побудувати підприємство, має бути санітарно-захисна зона.
Так.
Як ви її виставите? Санітарно-захисні зони або в містобудівній документації, або в проєкті землеустрою.
Угу.
Вносяться в систему, щоб ці були обмеження і про них знали. А вони скасовують і розробку проєкту землеустрою, і дозволяють змінювати за відсутності містобудівної документації або навіть не дотримуючись існуючої містобудівної документації. Тобто виникне повний коктейль. І ніхто нічого не знає, що як буде відбуватися. Тобто хтось змінює, ну, наприклад, ділянки ті, що в містах чи поближче до межі міста, вигідно, наприклад, забудувати. Починається будуватись житло.
Так.
Повністю безконтрольно, тому що місцеве самоврядування не має жодного впливу на цей процес. Ніякого. А де будуть брати гроші, щоб соціальну інфраструктуру побудувати? Їх нема де взяти. Але цей закон не запрацює взагалі, не буде ніякого негативу, тому що він працювати не буде, якщо не буде підписаний 56-55.
Тобто ці два законопроекти як доповнення того, так?
Наразі,
Правильно я розумію?
так, тому що наразі для того, щоб почати забудову, забудова території відбувається виключно у відповідності до вимог містобудівної документації. Тобто неважливо, що ви зможете міняти цільове призначення землі вільно, якщо ви не зможете з новим цільовим призначенням почати забудову, тому що в містобудівній документації намальовано щось інше. Тобто, якщо в містобудівній документації це землі сільгосппризначення, територія функціональна, то ви не зможете там все одно побудувати ані підприємство, ані житловий будинок. А 56-55 прописано, що містобудівні умови починають видаватись на цільове призначення ділянки. Тобто, поки не починає працювати ця норма, ви не можете такі ділянки забудовувати.
Тобто вони пов'язані між собою, фактично. І насправді це катастрофа для місцевого самоврядування, тому що вони повністю втрачають контроль, і у них не буде жодних механізмів у територіальної громади якось це виправити. І створити із цих гетто і коктейлів, промислових зон і житлових будинків щось придатне просто для проживання, тому що у місцевого ж самоврядування немає права навіть юридичного відчужувати ділянки під будівництво соціальних об'єктів.
Угу.
Місцеве самоврядування примусово може відчужити хіба що під кладовища та під вулиці.
Угу.
Все.
Угу.
А навколо ж там, де йдуть масиви сільхозземель, це ж вся земля розпайована і в приватній власності.
Так.
Тобто у місцевого самоврядування взагалі не буде жодних механізмів, яким чином ці проблеми вирішити.
Ну, це точно не європейський шлях, і мені здається, ці законопроекти, вони дійсно якісь є більш антиєвропейські, ніж євроінтеграційні, і дуже сподіваємося, що дійсно громадськість, відповідні громадські організації та сама Асоціація міст України якось будуть реагувати і достукуватися і до президента, і до наших народних обранців, щоб ці законопроекти ні в якому разі не були прийняті, а все-таки були туди якісь або взагалі відхилені, або прийняті якісь зміни для того, щоб дійсно наші міста ставали більш європейськими, а не перетворювалися на якийсь Шанхай.
Так, ви абсолютно праві. Проблема в тому, що у нас замість комплексного підходу, як вирішити проблему, намагаються латати дірки. Тобто, грубо кажучи, ви всі брюки не влазите, вони розлізлись по шву, ви стягнули, зашили, і вони розірвались в інших містах. Тобто вони хочуть якимось чином залучити більше інвестицій і спростити, щоб можна було змінювати цільове призначення ділянки, це було простіше знайти місце для інвестицій. Вибачте, але в такому випадку ви можете просто територіальним громадам виділити гроші, яких у них немає, на розробку містобудівної документації.
Угу.
Це субвенція з державного бюджету, і держава вже має право контролювати і вимагати самоврядування, щоб вони ефективно використовували гроші цієї субвенції. Зараз не розробляється, тому що в тому числі немає грошей. А це дуже невеликі насправді гроші, якщо брати там в форматі держави, наприклад, 1-2% грошей, що витрачались на велике будівництво перед вторгненням, вистачило б, щоб повністю забезпечити містобудівною документацію всю територію України, фактично, всі населені пункти. Це взагалі дуже нікчемні гроші, якщо порівнювати з великими інфраструктурними об'єктами. Це ж просто документація. Але цього не робили. Тобто, якщо направити зараз гроші на розробку містобудівної документації, щоб ці гроші були на місцях і почали розробляти, вам не знадобиться ось ця вся алхімія, а давайте ми швидко щось будемо змінювати без врахування інтересів територіальної громади. Просто до нашої перемоги вже буде готова розроблена містобудівна документація, яку залишиться лише затвердити. І все, а далі інвестор по готовій документації обирає ділянки, які підходять йому під проєкт.
І вже в цій містобудівній документації враховують інтереси територіальної громади. І вони будуть будувати те, що потрібно, в тому числі територіальним громадам. І все цивілізований підхід.
Так, дякуємо вам, пане Георгію, за ці коментарі, за ці роз'яснення.
Дякую вам.
Експерт з питань містобудування Георгій Могильний був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Георгію, тримаємось.
На все добре.